Jamaica, Jamaica, Jamaica. Quanto mi sembrava di briciare sotto il sole ardente. Se che mi potevo disitare presso di una fonte. Ma come potrò desitare l'arsura di questo mio cuore che dalla passione d'amor sento bruciare? Giamaica, Giamaica. T'ho lasciato un giorno per suego e una bocca in eredità. Oggi tu mi vedi ritornare come anima una pentita. Che il volto di mistica donna, che l'osci di finti Madonna, che tutto tradisce e inganna, non so scordar. Giamaica, Giamaica. Sotto bel siago tropicale e vivere e morir. Giamaica, Giamaica, Giamaica.
Діма Волканов на сцені шоу Х-Фактор! Привіт!
Привіт. Дякую.
Друже, нагадаю, тобі 17 років, а ти вже на всю країну виступив з оркестром. Які відчуття?
В первую очередь хочу сказать за это спасибо моим родителям. Потому что если бы не было их, и если бы они вовремя не отдали меня на вокал и так далее, то сейчас здесь я бы не стоял. Поэтому это все благодаря им. Спасибо.
Дмитро думає, що це Оскар. Ну, а ми зараз запитаємо у наших суддях. Суддів, точніше, щось я теж почав думати, що це Оскар. Дмитре, привіт.
Я. Привіт.
Ну, як тобі?
Ми з тобою вже ж бачились, Андрюха. Ти що?
А, так, вік.
Ти що, ходив і поміняв голову, чи що?
Так, це вік.
Тепер новий.
Я завжди міняю голову.
<laughs> А на що міняєш? До речі, а ти знаєш, тут навіть схоже трошки на Оскар, оця вся атмосфера, і мені здається, ти теж думаєш, що ти ведеш Оскар зараз іноді.
Ну, я був би не проти.
Угу.
Я веду Оскар, НК співає.
А тепер до Дімона, до мого тезки. Ти знаєш, ти мене просто шокуєш щоразу. От правда, я тоді на кастингу, я знімаю шляпу перед твоїм наставником, тому що тоді на кастингу
Угу. Да. Ага.
Відвойовував, дуже відвойовував, так, Андрій.
я навіть подумати не міг, що це буде так, що ти зможеш щоразу одягати, знаєш, як новий костюм, нову пісню, і реально це працює. Я дуже вражений тобою, і я вважаю, що в тебе як у артиста, безумовно, є майбутнє.
Дякую велике.
Так, я погоджуюся. Знаєте, як я такий.
Може, це магія Андрія Михайловича, може, це дійсно твої батьки, може, це оркестр, але вау.
Дякую оркестру дуже велике.
Мідь, до речі, мідь прозвучала.
В мене взагалі таке враження, що він як маленький Джеймс Бонд. Він знає, як працювати з камерою, він так дивиться. А потім тобі оці пишуть 59-річні дівчата. Він мені дуже подобається, тільки вперед, бла-бла-бла.
І тепер скажіть, навіщо йому Оскар?
Любви все возрасты покорны.
Навіщо?
Я згоден з вами.
Якщо дівчата від 5 до 59 вже його.
Настю, так, до речі, ти поскаржилася, що я зачитую нібито коментарі тільки про себе.
Можна я скажу? Так.
Я знайшов про тебе коментар. Готова?
Ну, давай.
Ну, давай. Люблю X-Factor за бомбастичну НК.
О, дякую тобі, Андрію, що ти знайшов такий маленький десь там загубився коментар. А не міг сам написати і ще, не знаю, ще якісь два речення дописати. За неймовірно, за талановиту, за гарну зіроньку нашу, єдину мою.
Та я це на парканах написав вже давно.
Ні?
Олеже, розкажіть, хто тут у нас єдина зіронька зараз? Розкажіть їй.
Він зараз все допише, все тобі все скаже.
Слухайте, давайте вернемося до Дмитра. Я хочу сказати однозначно, велика віра Андрія Михайловича в цього хлопця. Це видно, як він з ним працює, і сходи, по яких ти піднімаєшся в своєму професійному, так, напрямку, це дуже видно. Я, як дівчинка, тобі скажу, що сьогодні моє серце належить тобі. А як професіонал, як ти заграєш з камерою, я тобі скажу, навіть деякі артисти, які виступають 10-20 років, так не зможуть зробити, як ти. Це неймовірно. Браво, Дмитро!
Боже мій.
Ого!
Дякую.
Ти взагалі розумієш, що коїться? Які слова тобі зараз говорять?
Нет.
Олеже?
Так, звичайно, Настя все зірвала з мене, з мого язика.
Вибач, будь ласка.
Я не знаю, чи Діма з тобою справиться.
Зі мною?
Так, ти сказала.
Ну, я ж себе не подарувала. Я подарувала тільки серце і сказала сьогодні. Тільки сьогодні.
Діма, ти чув?
<laughs>
Я чув.
Бери в руки все, що можеш. А все, а те в Насті, знаєш?
Хапай все.
Да, хапай все, Настю хапай. Дім, чесно, все сказали мої колеги, і я, чесно кажучи, теж дивився на тебе, як ти справляєшся з камерою. Знаєш, для мене було як той кролик перед морковкою, так само була камера перед тобою, і ти за нею йшов. Це дійсно було так. І я теж підтверджую ці слова, що багато зірок, вже зірок, <laughs> не можуть справитися із цією справою, з цією морквичкою, з якою ти справлявся. Так бездоганно, так граючись і так вільно. Молодець. Ти для мене, знаєш, як ото таке лице такого юнацьке лице, яке відображає дорослого мужчину. Розумієш ти? І це круто, це дуже круто. Молодець.
Дякую.
Мені сподобалося.
Дякуємо вам. А наставнику, ви пишаєтесь? Задоволені?
Ты знаешь, вот мне так приятно, когда вот люди... <clears throat> Ну, в моей жизни это было часто, и поэтому я особо не удивляюсь. Но мне очень приятно все равно, когда люди в ком-то или в чем-то не видят
Потенціал.
ну и потенциал, или какое-то развитие. И часто мне даже было так в общежитии, когда вот люди вырастали, и мы общались, и как-то я помогал там некоторым людям, и у людей менялось мнение, и мне это очень приятно. И те наши разговоры, которые вот сегодня ты слышишь, сколько раз сказали о том, о чем мы репетировали, да? И мне приятно, что это не зря. Димка, я тобой очень рад, тебе, твоим успехам. Иди сюда на секундочку, можешь сюда подойти?
Все. Мі-мі-мі.
Давай, мужик, да.